Вітаю вас! Сьогодні перше лютого, субота. Давайте будемо з вами розбиратися стосовно Трампа, стосовно його плану. Кіт Келлог вийшов е, в їхньому телебаченні С Ш А і сказав, що в Трампа є план, він буде давити і на Київ, і на Р Ф. Буде давити і на Україну, і на, на, на цю сторону. М. Тут ось е, далі. Після того, як буде припинення вогню, е, негайні вибори до кінця двадцять п'ятого року. Ось такі заяви. Це ось прямо зараз. Далі Трамп заявив, що його <clears throat> адміністрація веде дуже серйозні перемовини з Р Ф щодо завершення конфлікту в Україні. Він анонсував розмову з президентом Р Ф та натякнув на можливі суттєві кроки для припинення конфлікту. Ну, давайте будемо розбивати, е, е, роз, розбиратися, що там у Трампа за план. Ще раз подивимося, окремо подивимося, як же ж вони будуть тиснути, він буде, вони на Україну, і як же вони будуть тиснути на Р Ф. Що там за м- мега крутий план в Трампа, хоч би скоріше це все завершилось. Що у Трампа за план? Що у Трампа за план? Повішений. Ну да, припинення вогню. Повішений. І домовленості. Припинення вогню, домовленості. Яким чином? Яким чином? М, Завершення атак, яким чином? Підписання чогось. Е, чим, да, з- м, да, припинення. Ба, башня, Україна, Укра, башня, Україна переможець. Типу, ага, Україна не переможець вже виходить. Башня, руйнування. Ну, припинення вогню з одного боку на території України. Це так. М, Треба зупинити це. Ну, ну, ц- ну, ну, ку- ну куди ще? М, А чого це Україна що? А, Паж Пентаклі. Україна повинна віддати кусок, шматок землі Р Ф. Да, це вже ілюзія. Оцей шматок землі — це вже не Україна, це вже ілюзія. Бачите, що воно каже? Угу. Ну, він може сказати, що, типу, є ймовірність у вас повернути це колись, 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 колись. Так, буде ось маніпулювати, шантажувати і Р Ф плани, і Укра. І дивіться, як цікаво. Плани посередині, дивіться, плани. Ось плани, двійка жезлів. Ось Р Ф, королева жезлів, а ось і Україна, королева монет. Буде ось маг шантажувати, маніпулювати. А чим? Грошима. Грошима, фінансуванням, е, нам фінансуванням, а їм санкціями та ось нафта, газ. Ну да.
Ось, будь ласка, вам такий план. Ну, давайте спитаємо. М. Ну, ви зрозуміли, я навіть не буду питати, Україна, Р Ф, чим. Нас будуть е, шантажувати, маніпулювати тим, що ви не отримаєте ні грошей, нічого військового, взагалі повний ноль. Е, скільки ви протягнете? Недовго. Р Ф буде шантажувати. Ми перекриємо, ми перекриємо вам оце, оце, шляхи, нафта, газ і взагалі все, що тільки можна. Скільки ви протримаєтесь? Ну, теж не дуже довго. Ну, ну ось так. Тепер давайте спитаємо, чи цей план Трампа, він буде дійсно дієвим? Чи цей, е, оцей новий, ну не новий, давайте, оцей план Трампа, який зараз в нього є, тиснути і на нас, і на сусідів цих, чи він будь, буде дієвим? Сила. Угу. Сила, рішучість. Він налаштований дуже рішуче, я вам скажу, на цей план. Угу. Йому треба негайно збалансувати ситуацію на Україні, тому що він це заявляв, він це казав на весь світ. Е, Бачите, гроші, гроші, перш за все, гроші. Е, з- Зв'язувати гайки будуть і нам, і оцим сусідам. Бідність. І ви нічого не отримаєте, і ви будете бідні сидіти. Без задоволення. Ну, а іншого вибору, ну, я так розумію, ну, іншого виходу, може, і немає. Може, і правильно. Я не знаю. Так, давайте спитаємо. Наша влада, Україна, давайте так, Україна погодиться на оцей план Трампа. Україна погодиться на Трамп, е, на план Трампа. Україна погодиться на план Трампа. Зірка, надія, десять. У нас надія, у нас є- з'являється надія, е, щоб це все завершилось, трансформація. Нам треба підтримка, допомога, якісь е, рішучі кроки. Гарантія того, що це дійсно все з- завершиться, але, на, але а не на місяць, два або рік, і вони знов підуть. Нам оце ще потрібно. Від них отримати якісь бумажки, не знаю. Хоча тут треба щось більш суттєве. Україна погодиться. Ну, в принципі, а ну-ка, башня. Ну, в Україні що є, в нас що є другий, е, у нас є вибір, чи що? Він зробить так, що не залишить нам вибору. Україна втратить е, оці території, які зараз під Р Ф. Україна всі території втратить, які зараз під Р Ф. М, Україна всі свої території втратить, які зараз під Р Ф.
Всі втратять території. Ну, я б не сказала, що прям всі. Ні, частина. Бачите, знов навпіл. Навпіл. Но їм залишиться та територія, де більше грошей. Ну, Донеччина, не знаю, Луганщина, Донеччина, можливо, там якась частина Запорізької області. Там, де більше грошей, ви зрозуміли, де під землею, та територія залишиться ось їм. Ну, ось так. Давайте за Р Ф спитаємо. Р Ф погодиться на план Трампа. Р Ф погодиться на план Трампа. Р Ф погодиться на план Трампа. Дурень. Думкою багатіє. Удар. А вони не хотять. Ну, Трамп хоче якось, щоб щось нам повернулося, щось тим залишилось. Він якось так мені показує постійно, хоче навпіл. А ці не хотять навпіл. Не хотять прям навпіл, не хотять. Бачите, ми не хочемо навпіл. М, Тупік, двійка монет. Тупік. Ми хочемо все. Ми хочемо все. Чотири області по кордони. Мінімум. Нормально? М, Р Ф погодиться на план Трампа. Р Ф погодиться на план Трампа. Вибір домовленості. Е, Вищий суд. Після якихось глобальних подій там в них щось, да, будуть якісь домовленості. Вибір. Знову вони хочуть всі чотири території. З Зеленським розмовляти не хотять. І взагалі вони тут Зеленського не хотять. Вони хочуть тут іншого президента, який буде е, з ними, який буде за них, коротше. Ось що вони хочуть. Правос... Да, вони хочуть правосуддя, щоб тут не було Зеленського. Вони хочуть виборів. Р Ф потрібні вибори в Україні, щоб тут був е, ієрофант, який буде плясати під їхню дудку. І все. Ось ними дуже важко домовитись. Прям, ну, ну ось, ну, ну що я можу зробити? Ну дуже важко з ними домовитись. Дуже. Але сподіваюся, ще раз спитаю. Давайте, давайте на іншій колоді спитаю, ось на цій. Так, м, план Трампа. Чи погодиться Р Ф на план Трампа? Чи погодиться Р Ф на план Трампа? Чи погодиться Р Ф на план Трампа? Хм-хм-хм-хм.
Угу. Ось, ось, ось м, лицо Р Ф чітко. В цій карті все написано. Коли вони втратять дуже-дуже великий шмат грошей, ось тут, бачите, який шмат, тоді вони можуть, е, закрию, тоді вони можуть і погодитись. Р Ф погодиться на план Трампа. Знов Джокер. Ну, ви бачите, що вони роблять? Вони тупо маніпулюють е, і брешуть. Угу. Тупик. Тупик, дуже важко, будуть тягнути, будуть маніпулювати, м, все, будуть залякувати. Ну, ось, ось все, що вони вміють, вони будуть це все робити. Ну, ось показує, що дуже важко. Ще раз, чи погодиться Р Ф на план Трампа? Вони хотять не навпіл, вони хотять все. Не хотять вони навпіл, вони хотять все. Деловая дорога десять. Ну, це вообще. Знов те ж саме. Дуже важко, не хотять. Не хотять йти на поступки, ми хочемо все. Не хотять. Ну, ось, ось на сьогоднішній день, перше лютого, показує ось так. Ми будемо ще питати. Ну, через тиждень, через два ще запитаємо, може, щось зміниться. На даний час не хотять, не хотять. Ось так. Так, ну давайте, знаєте, що я ще хотіла спитати? М, Є якісь ще рычаги впливу у Трампа на Р Ф, окрім того, що вони, м, що вони будуть їм закручувати гайки стосовно м, нафти та газу? Опа. Так, луна. Щось тут є, щось тут є. Да, тут щось є. Тут щось військове. Тут щось військове є. Тут щось військове. А, або тут карти показують, якщо, м, ну, тобто, нафта, газ – це і є фінансування всього військового, що є в Р Ф, підприємства і так далі.
А ще і в державі, в їхній серед людей е, може виникнути, хоча я дуже сумніваюся, але тут так показує, типу недовольства до їхньої влади, коли в них будуть дійсно скрутні часи. Ось так. Давайте ще, знаєте, що спитаємо. С Ш А хочуть, щоб Україна провела вибори, можливо, до кінця цього року, особливо якщо Києву вдасться досягти перемир'я в найближчі місяці. Ну, давайте спитаємо, чи буде перемир'я в Україні в найближчі місяці? Чи буде перемир'я в Україні в найближчі місяці? Зірка. Ну, зірка дає надію. Надія, надія є. Ну, тут ось що стосовно ще ж, е, стосовно нашої власності, наших територій, тут ще таке велике питання. Але зірка, карта вс- завжди дає надію. Але це не швидка карта, два-три місяці. Повернення в минуле. Мгм. Зеленський, таємниця. Мгм. Башня. Маніпуляція, сила, башня. І що тут у нас що тут що будуть маніпулювати якоюсь сильною башнею? Перемога після якоїсь сильної башні. Дивіться, що відбувається. Маг, сила, башня. Маг, сила, башня. Потім перемога, неочікувані зміни після якоїсь башні. Що за башня? А ну-ка, подождите. Подождите, що за башня? Після якої башні буде, як я спитала, М, перемир'я? Після якої це башні буде перемир'я? А ну-ка. Після якої башні буде перемир'я? Ієрофант. Світ. Очікувані ілюзії. Країна. Уход. п'ятдесят на п'ятдесят. Якась хитрість. І що це? Відлюдник. Домовленості. Буде щось тут ще якась хитрість. М, ш- Тут і відлюдник, і окупо- окуповані території. Країна. Після якоїсь башні буде перемир'я, страх. Ем, Тут важко мені зрозуміти, чесно. Е, Так, ну отут я чітко розумію, що після якоїсь сильної башні, неочікуваної, буде дійсно перемир'я.
Так, а ну я зараз на всій колоді спитаю та вже буду завершувати. Бо я так зараз начну ковирятися, доковиряюсь неізвісно до чого. Е, Після якої показує, що після якоїсь сильної башні буде перемога неочікувана і колесо фортуни зміни. Що це за сильна башня? Що це за... І ще й по магу, якась маніпуляція сильною башнею. Може, її не буде, будуть просто залякувати. А ну, що це за е, маг, сила та башня, і після неї буде як перемога, неочікувані зміни. Що це? Луна. Луна. Що це? Уход. Знов, бачите, уход і перемога. Луна. Ну, це, ну, дивіться, я не знаю, ну мені у мене карта Луна, це зрозуміло, що це мутне, таємне, обман е, і так далі, але це ще й АЕС, атомні станції. Типу уход звідтіля. Що це? Дурень, щось неочікуване. Прикордоння. Десь прикордоння якесь. Що це за сильна башня? Що це за сильна башня? Імператор повішений. Імператор став жертвою. Після цієї башні імператор став жертвою, і все якось збалансувалося. Сила правосуддя, залякування. Мені важко сказати, але я не відмовляюсь від того, що раніше показувала, що вони там будуть чимось залякувати. Мені чогось АЕС йде, але воно буде все по... не так, як вони кажуть. Ось так. Землетрус стався в Полтаві. Нормально взагалі? Пишуть. Ну, мабуть, після оцих Х двадцять два. Нормально? А вони ж, до речі, заявили, що вони, знаєте, куди били? Вони ж били по газу, по якимось там розподільчим мережам. І прям же ж, мабуть, оцей офіс, або, я не знаю, сама мережа була в цьому, в цій п'ятиповерхівці, мабуть, на першому поверсі. Били по газу. Били по людям, а не по газу. Ну, може, десь там і по газу, але били по людям. І після цього, будь ласка, землетрус в Полтаві. Ось так. Надіємось на краще. В принципі, карта зірка, вона дає надію. Вона дає надію на те, що все ж таки, думаю, вдасться досягнути перемир'я. Але через сильний якийсь переляк і страх. Ще раз показую оце. Так що запасаємося, я не знаю чим. Корвалолом, валер'янкою. Ні, я шуткую, все буде добре.